27 липня о 6:30 ранку у Полтаві демонтували два пам'ятники радянської доби – російському поету Олександру Пушкіну в Березовому сквері та радянському генералу-сталіністу Миколі Ватутіну по вулиці Української повстанської армії. Обидва погруддя комунальники підняли за допомогою маніпулятора, завантажили на вантажівку та відвезли на територію комунального підприємства «Декоративні культури».
О 6:30 ранку знесли пам'ятник Ватутіну, потім знесли пам'ятник Пушкіну. Поки що будуть зберігатися на декоративних культурах.
Полтавці, які живуть біля вже знесених радянських маркерів, говорять, шум через демонтаж був, але тривав недовго, тож дискомфорту місцевим не завдав.
Чула якийсь звук, все. Ну, недовго це було, десь півгодинки і все. Десь без 27, отак десь почали вони, мабуть. Ми все, минут 10 восьмого вже всі поїхали.
І ваша думка щодо цього?
Ой, що вам казати? <laughs> После боя кулаками не машут, <laughs> уже я так сказала би.
Не чула, а бачила, як вже під'їхала машина, дивлюся, голова Олександра Сергійовича і ще якийсь пам'ятник був, чи Ватутіну, чи Зигіну, не знаю, на машині.
Ватутіну.
Ну, моторошно стало якось, як глянула, думаю, все.
Чому так довго? Скільки часу думали? Треба було це робити ще рік тому.
Не позбулися поки що пам'ятника Зигіну. Для демонтажу цього монумента, каже Андрій Карпов, потрібна інша, більш потужна техніка.
Пам'ятник Зигіна буде знесений пізніше, тому що той маніпулятор, який ми використовували для знесення тих попередніх пам'ятників, він занадто важкий, важкий пам'ятник, і маніпулятор не зможе підняти. Тому будемо використовувати кран і теж знесемо.
Нагадаємо, пам'ятники радянським генералам Миколі Ватутіну, Олексію Зигіну та поету Олександру Пушкіну вирішили демонтувати ще 7 квітня цього року рішенням 28-ї сесії Полтавської міської ради 8-го скликання. Комісія Мінкульту розглянула відповідне звернення та зняла ці пам'ятники з Держреєстру нерухомих пам'яток України. Та оскільки міськрада досі не отримала дозволу на їх демонтаж та враховуючи заяву про відставку міністра культури Олександра Ткаченка, керівництво міста вирішило прибрати ці пам'ятники з громадського простору без дозволу Києва. Як раніше зазначав перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко, бюст Пушкіна планують передати у краєзнавчий музей, а пам'ятники Ватутіну та Зигіну – в музей парк радянського періоду, що на Сумщині. Для довідки, пам'ятник Пушкіну відкрили у Полтаві влітку 1987 року. Бюст Ватутіна був встановлений у 2013-му. Найстарший з усіх трьох – монумент Зигіна. Він стоїть у Полтаві з 1957 року.